Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю всіх, хто з нами. На Волині гірники шахти Бужанська припинили страйк. Він тривав з неділі двадцять шостого листопада. Шахтарі висувають кілька вимог, окрім погашення заборгованості по зарплатні. Серед них провести фінансовий аудит державного підприємства «Волиньвугілля», звільнити керівника пана Зоріна та не перешкоджати профспілковій діяльності та не гальмувати хід тих справ щодо державного підприємства, якими займаються насправді правоохоронці. Нагадаємо, впродовж чотирьох днів гірники залишаються під землею на глибині чотирьохсот сімдесяти метрів. В різні дні там знаходилося від двадцяти до сімдесяти чотирьох осіб. За інформацією голови незалежної профспілки гірників Михайла Волинця, шахтарям не виплачено в повному обсязі зарплату за серпень і лише десять відсотків за вересень. Працівникам промислової групи заборгували ще й за липень. Чи справді змінить нова реформа медичну галузь України, які позитивні чи негативні наслідки матиме, дізнавалися журналісти телеканалу «Сфера».
Гроші ходять за пацієнтом – одне з основних нововведень медичної реформи. Досі сума, що виділялася на конкретний заклад, залежала не від кількості хворих та їх потреб, а від фізичних розмірів лікарні, яку треба опалювати, ремонтувати тощо, числа працівників і, головне, кількості ліжкомісць. Тепер держава виділятиме кошти на кожного пацієнта.
Серйозне збільшення фінансування. Ну, для прикладу, якщо в цьому році це з усіма підвищеннями, це десь було двісті сорок гривень на людину, то <clears throat> через Національну службу здоров'я на наступний рік ця сума збільшується до триста сімдесят.
Крім того, пацієнти самі зможуть обирати собі лікаря, залежно від того, наскільки задоволені його послугами та зручністю. Далі між собою вони підписуватимуть декларацію про обслуговування. Порядок надання медичної допомоги визначатиме обов'язки лікаря і те, яку саме первинну медичну допомогу гарантовано нададуть пацієнту і оплатять із бюджету.
В даному проєкті реформи передбачено про те, що незалежно де людина приписана. Він просто приходить до доктора, підписує з ним декларацію. Ось, якщо його доктор не влаштовує по якихось причинах, він може підписати доктором з доктором іншим. Тут виникає мотиваційний вже момент для самого лікаря, тому що лікар буде зацікавлений в тому, щоб пацієнт його хотів, хотів його послуги.
Більше того, додає Ігор Гнетньов, обирати пацієнтів зможе і сам лікар.
Доктор має теж певні права, окрім обов'язків, і якщо пацієнт, наприклад, громадянин, не виконує розпорядження лікаря, думку лікаря, Те, що лікар приписує, лікар теж може відмовитися від ведення такого пацієнта, тому що ну, він не може відповідати за здоров'я життя людини, яка просто не слухає його порад.
Серед змін у медичному законодавстві і наступні нововведення.
Забезпечити повністю безкоштовно надання <clears throat> основних базових послуг на рівні амбулаторії, на рівні первинної ланки, можливість вибору пацієнту, де обслуговуватись, в тому числі в якого лікаря, широкі можливості контролю сервісу з боку пацієнта і відсутність співоплат за надані послуги на первинному рівні.
Нагадаємо, за зміни в медичному законодавстві проголосувала лише Верховна Рада України. Аби вони вступили в дію, їх повинен підписати президент України. Але в проєкті бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік уже передбачені кошти на медичну реформу. Цьогоріч уряд заклав рекордну суму на фінансування сфери охорони здоров'я – сто дванадцять з половиною мільярдів гривень. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
Президент України зобов'язав Кабмін розробити проект закону, спрямований на удосконалення системи державного природоохоронного контролю та моніторингу стану навколишнього природного середовища, до якого входить і лісова галузь України. Також новий закон має розширювати повноваження громадських інспекторів з охорони довкілля, які ще нові можливості він створить для лісової галузі і що потрібно для їх реалізації, далі в матеріалі.
Розробити низку заходів щодо розвитку лісового господарства та збереження об'єктів заповідного фонду України доручив Кабінету міністрів президент Петро Порошенко. Глава держави підписав указ номер триста вісімдесят один про додаткові заходи щодо розвитку лісового господарства, раціонального природокористування та збереження об'єктів природно-заповідного фонду. Відтак, в пріоритеті контроль за незаконною вирубкою дерев.
Це питання не тільки проведення самих незаконних рубок. Це питання реалізації незакон-, ну, якби, скажімо так, реалізації без документів сировини, оцеї, яка в результаті цих незаконних рубок з'явилася. І функціонування багатьох моментів, от, пов'язаних з цим. Ну, наприклад, от пилорами. Їх дуже багато, вони користуються сировиною без походження, і ми не знаємо, чи ця сировина мала місце бути виробленою в процесі рубок законних, чи вона придбана зовсім іншим чином.
Визначити законність і походження дерев дуже легко, розповідає Володимир Бондар, адже всі підприємства, які належать до лісової галузі, користуються електронним обліком дерев. Що не скажеш про третину приватних суб'єктів, які таку технологію не застосовують.
Всі підприємства, які належать до галузі, вони користуються електронним обліком, тобто на кожне дерево, яке було зрубано, набивається одразу бірка одразу в лісі. І по цій бірці можна визначити, звідки це дерево їде, яка це сировина, де воно було зрубано і таке інше.
Крім того, указом президента було чітко визначено формування лісового фонду.
Це серйозно, це фонд не загальний, це фонд спеціальний, і спеціальний фонд дає можливість функціонувати галузі, наповнюватись з галузі, ну і відповідним чином функціонувати. Я вважаю, що це теж дуже серйозний крок вперед в розвитку лісової галузі.
Згідно документу, мають бути також вжиті заходи щодо посилення охорони територій та об'єктів природно-заповідного фонду, покращено матеріально-технічне забезпечення служб державної охорони цих територій та активізовано роботу з відтворення лісів. Нагадаємо, указ набирає чинності з дня його опублікування. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Новий обмежуючий знак з'явився на одній із центральних вулиць Луцька. Хто і чому заборонив зупинку транспорту неподалік міської ради, знає Зоряна Жильчук.
Новий дорожній знак з'явився неподалік Луцької міської ради. Мова йде про номер три тридцять чотири. Зупинка заборонена. За словами речниці патрульної поліції Ольги Бузулук, його встановили на вимогу транспортного управління.
Даний дорожній знак встановили на прохання Луцького підприємства електротранспорту. Як пояснили працівники підприємства, керівництво, коли по вулиці Богдана Хмельницького їдуть тролейбуси, часто на слизькій мокрій дорозі їх заносить трішечки навіть туди на тротуар, а там зазвичай припарковано дуже багато автомобілів. Тому, аби уникати таких аварійних ситуацій, погодили розміщення цього дорожнього знаку на прохання Луцької міської ради.
Виходить, що тролейбуси не можуть вписатися в поворот і вчасно загальмувати. Можливо, луцькому підприємству «Електротранспорт» просто потрібно змінити гуму на зимову, а не встановлювати заборонні знаки. Тим більше, що начальник управління житлово-комунального господарства Юрій Крась каже, що такий дорожній знак встановили не тільки на вулиці Богдана Хмельницького. І додає, що після закінчення зими його там і залишать.
І вже він так і буде, але що, бо там якби були випадки Д Т П, то ми якби попередити наступні якби випадки, щоб ну, не, не, не допустити, скажімо, травмування людей, а також їхнього майна, то якби прийнято було рішення встановити даний знак.
Депутат Луцької міської ради Петро Нестерук вважає, що місць для парковок, тим більше в центрі, і так не вистачає. А такий знак ще більше обмежує можливість паркування. Але додає, що оскільки смуга одностороння, можна залишати авто з протилежного боку знаку.
Парковок в місті Луцьку не вистачає. Обмежувати, ставити знаки, ну, це наведе якийсь порядок, але це не вихід з положення. Їх встановили, ну, напевно, є проблема, тому що з тої, з тої сторони ставлять, а їде тролейбусна лінія, він не завжди може обминути, не завжди може об'їхати. Вона тягнеться по правій стороні, тим більше там йде зупинка. Тобто це не вихід з ситуації, але, ну, напевно, тимчасово якось можна було б її перебути.
За правилами дорожнього руху дія знака справді поширюється лише на той бік дороги, на якому він встановлений. І відтак можемо припустити, що власники транспортних засобів тепер паркуватимуть свої автомобілі з протилежного боку дороги. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.
В Польщі обговорили транскордонну співпрацю між Україною. На дискусійному майданчику «Кордон об'єднує чи розділяє. Практичні аспекти співпраці» дебатували про товаропотоки, черги на кордоні та способи їх уникнення. Начальник Волинської митниці Д Ф С Віктор Кривіцький зупинився на необхідності розбудови українсько-польської ділянки кордону та тісної координації роботи усіх структур виконавчої влади сусідніх країн. Згадав і про рух вантажівок, який на Волині можливий лише через Ягодин. Протягом дві тисячі шістнадцятого року через цей один митний пост було переміщено більше як сорок п'ять відсотків вантажних транспортних засобів у напрямку Республіки Польща. А показники цього року, який ще не завершився, будуть аналогічними або й вищими, каже Віктор Кривіцький. І закликав учасників форуму до спільного пошуку конструктивних рішень, аби перетин кордону як для приватних осіб, так і для перевізників товарів був для законослухняних громадян максимально комфортним. Органічне виробництво, нові можливості для М С Б та сталого розвитку сільських територій. Сьогодні в Луцьку це обговорювали за круглим столом. Зокрема, йшлося про перехід господарств на виробництво органічної продукції. Зоряна Жильчук продовжить.
Ринок органічної продукції обговорили у Луцьку. За круглим столом зібралися представники влади, бізнесу та громадських організацій, аби налагодити між собою конструктивний діалог.
Ми сьогодні приїхали на Волинь, тому що Волинь однією з трьох областей, яка е, дотує і допомагає органічному виробництву на місцевому рівні. Це дуже важливо, тому що таких областей надзвичайно мало. Наше основне завдання – це створити публічний діалог між владою і бізнесом, для того, щоб влада краще почула бізнес, а бізнес зміг, як то кажуть, достукатись до влади зі своїми проблемами.
Організаторами круглого столу стала платформа ефективного регулювання. Вони і представили свій кейс на тему «Як відкрити органічне виробництво в Україні» і презентували його у вигляді зеленої книги. Адже за останні роки на ринку України справді спостерігається позитивна динаміка, і уряд намагається контролювати якість органічної продукції і, відповідно, довіру клієнтів до неї.
Щоб сформувати рівень довіри, потрібно декілька речей. З однієї сторони, це державний контроль, з іншої сторони, це прозорість, простежуваність продукції, впевненість споживача в тому, що він купляє саме органічну продукцію, яка була вирощена саме по ось органічних методах. З метою врегулювання цих питань.
Що ж до ситуації на Волині, то виробники органічної продукції набирають своїх обертів, а відтак дев'ять відсотків таких підприємців зі всієї України зосереджені саме в нашій області.
Старий Порицький відомий уже своїми сирами і єдине юридичне, ну, найбільш потужне із, із тих <clears throat> десятків тисяч гектарів, практично тисяча гектарів вже органічної продукції виробляється іменно в Порицькому.
До слова, порівняно з дві тисячі одинадцятим роком кількість операторів органічного ринку збільшилася на шістдесят п'ять відсотків до чотирьохсот суб'єктів. Виробниками продукції є двісті десять з них. При цьому така кількість виробників в Україні складає лише нуль цілих шістдесят один відсоток від їх кількості в Іспанії, а це більше тридцяти чотирьох тисяч, та в Німеччині більше двадцяти п'яти тисяч. Тому на сьогодні для врегулювання цього питання по областях України проводяться круглі столи, аби згодом всі напрацювання втілити при формуванні законодавчих змін на ринку органічної продукції. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
Живіть та радійте, а найголовніші події Волині відслідковуйте у наших щоденних інформаційних випусках. Прощаюсь з вами вже до наступного ефіру. Бувайте!